Друзі, з вами компанія Автофокус, і в нас нове надходження Ford Fusion дві тисячі дванадцятого року. Комплектації Titanium на таких чорних крутих дисках з новою оптикою. Він у нас іде на два літр EcoBoost. Бачите його вигляд ззаду. Неймовірно чудовому сірому кольорі. Комплектація Titanium на безключовому доступі на кожній дверцяті. У нас тут шкіряний салон. В дуже гарному стані. Ось так все круто виглядає. У нас є також люк. Перейдемо до переднього плану. У нас є також пам'ять сидінь, повний склопакет, електрорегулювання сидінь, велике мультикермо. Ось така у нас крута панель, коробка автомат. У нас також є помічник для паркування, у нас клімат-контроль двохзонний, також круїзи контролю, підігріви сидінь, кнопка старт-стоп. Багато-багато ще цього, чого цікавого. Комплектація Titanium. Ви розумієте, що це у нас повний-повний жир. І ось така крута оптика на ньому. Що ж, друзі, то, щоб придбати дане авто, заїжджайте в компанію Автофокус, вулиця Гната Хоткевича, двадцять два Б. Ми тебе чекаємо з цим автомобілем. Заїжджайте.